Кременчук сьогодні попрощався з мужнім воїном Андрієм Михном, який загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області, трагічно віддавши життя за майбутнє України. Чоловіка призвали на військову службу у лютому дві тисячі двадцять третього року. І з того моменту він віддано служив українському народу. Попрощатися з Андрієм сьогодні прийшли його родина та друзі, а також рідний брат, який зараз також служить у лавах Зе Ес У. У чоловіка залишилося двоє дітей.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо сержанта Михно Андрія Євгенійовича. Він був у нас прикордонником, закінчив, прийшов до цивільної житті, але продовжилась війна, АТО. І він вже шістнадцятого лютого двадцять третього році підписав новий контракт і був призначений до прикордонної служби, спецпідрозділ, і направився в зону бойових дій, які проходили в Харківській області, Ізюмський район.
Життя Андрія Михна обірвалося першого серпня, коли агресор здійснив масовану атаку по позиціях наших військових.
В ході танкового обстрілу він попав зі своїм підрозділом під обстріл, був дуже важко поранений. Ці поранення несумісні з життям. І першого серпня він загинув. Це було біля населеного пункту Чернещина Ізюмського району Харківської області.
Знайомі Андрія згадують його як добру, чуйну і дійсно хорошу людину.
Ну, пам'ятаємо його всі добрим, завжди з посмішкою, веселий.
Веселым. Шутил всегда.
Ну,
Я до сих пор не верю, что это правда.
добре його знаємо. Дуже. І дуже тяжко, дуже тяжко, що комусь захотілося смерті наших хлопців. Та бідна дитина Катя, страшно дивитися на неї, як вона, вона каже, я не вірю, я не вірю. І це дійсно трудно повірити. Дійсно. Хай царствують наші хлопці, ми завжди будемо пам'ятати про них всіх.
Як і його брат, Андрій Михно завжди прагнув захистити свою родину та батьківщину.
З самого початку рвався туди. Все время дуже хотів.
І її чоловік теж, він зараз тут, да.
Мій теж приїхав з війни.
Слава Богу, він живий.
Світла пам'ять усім воїнам, загиблим на цій кривавій війні. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.